Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Я сьогодні вам хочу показати, що ж я в'яжу. Я до вас тут декілька днів не підключалася, а, тому <laughs> є що розказати. По-перше, в мене є готова робота, але я її вам покажу не на столі, тому що тут нічого просто не буде видно, а я вам її покажу е, ну, на вішаку, так? А, отже, дивіться. Ось так у мене просунувся кардиганчик, який я в'яжу із знаку Періс. А, нагадаю вам, що в'яжу його на спицях чотири. Це на мою донечку, вік шість років. Ось так поки що є. Тут буде азіатський росток, тому що я <laughs> забула вив'язати його спочатку, тому буде азіатський. І тут я відразу в'яжу планочку, тут уже є дві дирочки. В принципі, мені ще небагато залишилося вив'язувати регланної лінії, і вже буду е, відділяти рукава. <laughs> Ось. Тому ось такий процес у мене в'яжеться. Це, звичайно, ніжність ніжна, дуже пухнасте, дуже м'якеньке, дуже-дуже приємне. Так, набирала я дев'яносто одну петлю, можливо, комусь потрібно. І резиночку в'язала на спицях три з половиною. Так. Далі, що я ще в'язала? <laughs> Так, ось з таких кольорів, молочний і блакитний. Що я маю? Зараз вам буду показувати. Ось ручки, ніжки. І ось, <laughs> я думаю, ви по, по ось цьому могли здогадатися, що це е, буде яєчко. Його я в'яжу в рамках, е, в рамках марафону амігурумі від українських майстрів. І це буде писаночка ось така. <laughs> Я вам посилання на автора обов'язково залишу. Так, тож ось так це все зараз в'яжеться. І зараз вам ще покажу, тут виглядає на фоні. Це візеруночок. Я думаю, багато хто впізнав. Це візерунок, який я використовувала на джемпері у своєї донечки. А, ось, і мене просили показати, як я його в'яжу. Він дуже легко в'яжеться, дівчатка. А, тому я м, зняла окреме відео, де я показала, як саме я його пров'язую, щоб вам було все зрозуміло. Коротесеньке таке, надіюсь, що вам буде цікаво і, звичайно, зрозуміло. А, так, і Відразу <laughs> хочу сказати, що а, наша Тамарочка із каналу Тамара Новікова, я посилання обов'язково залишу, а, вона організувала таку класну ініціативу, щоб поповнити YouTube українськими майстер-класами, візерунками. І тому я з радістю приєдналася, <laughs> звичайно ж. Будемо знімати майстер-класи на візерунки, на якісь речі, так, на вироби обов'язково. Будемо використовувати хештег, зараз на екрані вам підпишу. І там буде і гачком, і спицями. Ну, тобто там дівчатка, дуже багато дівчат майстринь приєдналося і знімають для вас такі майстер-класи, щоб український YouTube <laughs> був наповнений і нам не доводилося ходити до недружніх е, нам людей. <laughs> Ось. Тому я з задоволенням приєдналася, і посилання на Тамару, на спонсорів, на чат в Телеграмі я обов'язково залишу. Будь ласка, переходьте і дивіться. Що ж, я вам так показала, в мене насправді в роботі е, зараз е, що? Два процеси, так, всього два процеси в роботі. Це кардиганчик, так, ось цей із знаку Періс, і ось це яєчко, і все. Тому що свій молочний джемпер я дов'язала. А, ні, слухайте, у мене ще ж водолазка синя в процесі, але її я вирішила, знаєте, так, просувати помаленьку, <laughs> тому що в цьому році я її точно не одягну вже і не буду навіть поспішати. Тому буду її так собі помаленьку в'язати, щоб до осені <laughs> зв'язати. Так, а зараз перемістимося з вами в інше місце, і я вам покажу свій джемпер букле. Ось, показую вам свій джемпер молочний. Я його повністю дов'язала. Він ще не випраний, звичайно ж. Але, ну, ви можете хоча б приблизно вже розуміти. Такий він вийшов у мене оверсайз, гарненький, такий широкий. Рукава ось такі. Дивіться, ось зараз видно гарну текстуру його. Класний такий. Ось така горловинка кругла. Ось так тепер він виглядає. Все завершено. Таке спущене плече, оверсайз, молочний, дуже такий він мені вже весняний, хочеться вже його одягати. Тому треба заправити кінчики, ви бачите, висять ще кінчики. Треба заправити кінчики і його вже попрати. І тоді вже можна його буде із задоволенням одягати. Трішки по характеристикам, я не знаю, я не буду вам казати, скільки він важить. Ну, зараз я вже зважу його в готових роботах.
До речі, готових робіт в цьому місяці я не буду знімати окреме відео, вже зніму за березень-квітень вам готові роботи. В'язався він знизу вверх, технікою спущене плече. А тут у мене є виточки на грудні, є, звичайно, ростки, ви бачите, попереду по, і по спинці, є е, скоси на плечах, звичайно ж. Ось. А в цілому далі все просто, <laughs> просто лицева в'язка і все. Ось так. Можливо, зараз він так виглядає не супер презентабельно, але мені дуже подобається дана модель, сидить гарно. <laughs> І знаєте, це такий базовий джемпер, який можна одягати. Ну, коли не знаєш, що одягнути, можна його одягати, бо він підходить під все. Ось. Всім привіт! Ще раз <laughs> вирішила на кінець відео підключитися до вас обличчям, щоб підвести підсумки, так, розповісти, що ж у мене за цей тиждень таки зв'язалося. І, звичайно, <laughs> ви, мабуть, помітили, що я зараз в цьому молочному джемпері, так, який я дов'язала. Ось так він виглядає. <laughs> Мені здається, що це буде мій такий весняний улюбленець, тому що я вже його одягала декілька разів, мені подобається, і я дуже задоволена <laughs> тим, що вийшло. Тож, хочу сказати ще раз дякую Галиночці, яка подарувала мені цю пряжу. До речі, дівчатка, ви дуже часто питаєте в мене, що це за пряжа. <laughs> Я вам не можу підсказати, тому що я не знаю. Це була бобінна пряжа, так, це така вона з букле, але в неї Галинка мені сказала, що такий весняно-літній склад, тут є віскоза, там іще щось, <laughs> я не запам'ятала. Ось, але е, дуже мені подобається, він приємний до тіла. Я в'язала в три складення, на спицях шість, тож в'язався він, ну, недовго, так? <laughs> На спицях шість. Мені сподобалось в'язати, я люблю такими товстенькими спицями в'язати. А, ось, тож, джемперок на собі вже більш детально в повний зріст, так, покажу вам в готових роботах. Я вже вам, здається, казала, що готових робіт за березень не буде. Зроблю вже за березень і квітень, не встигаю <laughs> просто в цьому місяці ніяк зробити це відео. Тож буде такий за березень і квітень <laughs> підсумок.
Ось так, про джемпер вам розказала. Потім, ну раз ми вже по спицях йдемо, то е, скажу вам, що я зовсім трішечки пов'язала ось цей кардиганчик із знаку Періс. Ось, навіть не дійшла ще до підрізів. Ще зовсім трішечки залишилось, але не встигла. Тож, ну, тут немає вам навіть що показувати. Далі, я вам показувала, що я в'язала іграшку в марафоні, в українському марафоні наших майстрів, так? Ось, і дивіться, <laughs> ось таке великоднє яєчко в мене зв'язалося. Я йому трішки затонувала щічки, тут носик, пришила я руки, там взагалі в майстер-класі вказано, що треба сюди вставляти якийсь дріт, так, щоб він гнувся. Але в мене його під рукою не було, кудись бігти, шукати, купувати я не захотіла. Тому я вирішила просто йому ось так придати форму і зафіксувати вже, ну, пришити, так? Ось, шапочка ось так знімається, виходить таке яєчко, шапочка одягається з вушками і ось так це виглядає. Ось таке яєчко. <laughs> Так, пишіть, як вам. Я, до речі, знаєте, це моя проблема. Я завжди, коли дивлюся фото, ну, мені здавалося, що воно буде маленьке, ну таке. А воно, дивіться, воно таке, знаєте, величеньке <laughs> вийшло. Ось. Тож, пасхальне яєчко, це перша іграшка в цьому марафоні, яка мною зв'язана. Я, до речі, буду в'язати не всі іграшки в марафоні, а тільки ті, що мені подобаються. І автор ось цієї іграшки, я залишу в описі посилання на її інстаграм-сторінку. Це, здається, Mila Knitting Toys називається її сторіночка. Ну, кому це, кого зацікавило, то, будь ласка, в описі під відео. Так, далі. А, наступна річ, іграшка, <laughs> яку я в'язала, це ось, ось, ось так зараз виглядає. Дивіться, вона стоїть, до речі. А, я думаю, багато хто здогадався, що це жирафчик по майстер-класу від Діаночки Пацкун. Ось ці її неймовірні жирафчики, хто бачив, хто не... Я зараз вставлю десь фото, де як він має виглядати, як він виглядає в Діани. <laughs> Побачимо, як це буде в мене. Але, ну, ось, ось така деталь уже зв'язалася.
І тут теж, знаєте, мене чекав сюрприз. Просто я, <laughs> я достатньо неуважна. Насправді в описі до кожного майстер-класу написано плюс-мінус, скільки буде, якого розміру буде так, іграшка. І от коли я дивилася на яйце, мені здавалося, що воно маленьке, <laughs> а воно вийшло таке. А коли я дивилася на жирафа, мені здавалося, що він трішки більший, а насправді він ось такий буде симпатичний малюк. Класний. Дивіться. Чудово в'яжеться, дуже зрозумілий ем ка. Ну, в Діани взагалі, я, мені дуже подобається ем ка Діани, зрозумілі. От, знаєте, в мене немає якихось там, не було, <laughs> давайте так, бо я не знаю. Ну, до, до цих пір не було жодного в мене питання, що там, як робити, нічого не, не доводилося там мудрувати, дороблювати, тобто, ну, клас, мені подобається. Тож, ось такий е, жирафчик в'яжеться. І саме він є винуватцем того, що я так мало пров'язала кардиган. <laughs> А тому що мене дуже захопило в'язання саме цього жирафчика. Що ж, і поговорю з вами трішки про плани на наступний тиждень. А, в мене зараз вечір тридцять першого березня, <laughs> але ви це відео дивитесь, мабуть, уже першого квітня. А, тож, з другим місяцем весни вас. І на цей місяць у мене заплановано дуже, <laughs> дуже багато чого. По-перше, з першого квітня починається наш з Олечкою і Лілечкою новий проєкт «Не бабусин квадрат». У мене про це є окреме відео, тож не буду вже до цього <laughs> більше повертатися. Тож, буду працювати над цим проєктом і, ви знаєте, я довго вагалася, чи вступати мені в тиждень стартів, який проводить Оленочка Буганова традиційно кожного місяця. І все-таки вирішила <laughs> стартувати, тому що маю декілька, як мені здається, таких цікавих ідей для нових процесів. Більше того, мені ці процеси необхідні, <laughs> тому буду поєднувати корисне із приємним. Так, і я вас так трішки поінтригую, не буду відкривати всі карти і розказувати, що це будуть за проекти, щоб вам було цікавіше дивитися мої старти. Але я надіюся, що я ще й зніму сам процес створення, <laughs> щоб вам показати, можливо, комусь це також знадобиться. <laughs> Так, трішки вас заінтригувала.
Ось, таким був мій тиждень. Мені здається, досить таки непоганим, тому що є готова робота, мій молочний светрик, так, джемпер. Я от мені все одно його хочеться светриком назвати, не знаю чому. Е, мабуть, бо в'язався товстими спицями. Е, так, светрик, так, є пасхальне яєчко з марафону зв'язане. Тож, я результатами досить таки задоволена. Також хочу вам сказати, що буду ще випускати обов'язково, ну, не знаю, майстер-класи на візерунки. Обов'язково, тому що планую весняні джемперочки для себе, для своїх дівчат. І буду використовувати там візерунки і обов'язково буду ділитися з вами цими майстер-класами. Що ж, а я вам дуже вдячна, що ви додивилися моє відео до кінця, і хочу вам побажати гарних вихідних, якщо ви дивитеся це в суботу, тихих, мирних днів, ночей. Бережіть, будь ласка, себе, своїх рідних. Бажаю вам творчого натхнення, бажаю вам весни. Нехай вам зустрічаються лише добрі, хороші люди на вашому життєвому шляху. І всього вам самого-самого хорошого. Муа! Бувайте!